Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми помандруємо світом плазунів. Відгадай загадку. Хто хвіст залишає, а від ворога тікає? Отже, хвіст залишає, а від ворога тікає ящірка. В'ється стрічка невеличка, де пісочок, де травичка, ви її не зачіпайте, стороною оминайте. Про кого це? Давай перевіримо. Змія, молодчинка. Велетенський і страшенний, є на світі звір зелений, зуби гострі, ніби ніж. Утікайте всі скоріш. Бо живе у річці Ніл злий і хижий крокодил. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє черепаха. Давай подумаємо, що спільного між ящіркою, крокодилом, змією та черепахою? Так, вони всі тварини. Всі ці тваринки відносяться до групи тварин плазуни. Тож давай дізнаємося, хто такі плазуни та чим вони відрізняються від інших тварин. Плазуни – це справжні суходольні тварини. Їх можна зустріти в степу, в пустелі, в горах, на полях і луках та в лісі. Немає плазунів лише там, де дуже холодно. Приблизно 200 тисяч років тому ці тварини панували на землі. Ви їх точно впізнали. Так, це динозаври. Вони жили у воді та на суші, літали в повітрі. Згодом давні плазуни, динозаври, вимерли, оскільки не змогли пристосуватися до нових умов існування. Але їх нащадки перетворилися на сучасних плазунів. Тож до сучасних плазунів відносять ящірку, змію, крокодила та черепаху. Вони всі справді є нащадками динозаврів.
В Україні налічується понад 20 видів плазунів. Це ящірки, черепахи та змії. Давай детальніше розберемося, з яких частин складається тіло плазунів. Голова, шия, тулуб, хвіст, передні кінцівки та задні кінцівки. На відміну від інших плазунів, у змій кінцівок немає, тому вони пересуваються плазуючи. У ящірок, черепах та крокодилів кінцівки є. Вони розташовані по боках тулуба, тому під час пересування їх тіло торкається землі. Звідси й походить назва плазуни від способу пересування. Хоч і плазуни всі різні, та в них є одна головна спільна ознака. Тіло плазунів вкрите роговими лусочками, як на малюнку зліва, або панцирем, як праворуч. Луска плазунів захищає шкіру від пересихання. Цей щільний роговий покрив заважає росту, тому плазуни періодично ліняють. Доки не ороговіє новий покрив, тварина росте. Коли змії линяють, то стара шкіра сходить з тіла, вивертаючись, як пальчик рукавички. Тож плазуни час від часу змінюють свою шкіру. Давай порівняємо представників групи плазунів. У змій видовжене тіло, на якому кінцівки відсутні. У ящірок тіло подовгасте, довгий хвіст і добре розвинені кінцівки. Крокодили мають витягнуте і сплюснуте зверху донизу тіло. Хвіст у крокодилів довгий і стиснутий з боків. А от черепахи мають кістковий панцир, у якому перебуває їх тіло. Але всі ці тварини відносяться до плазунів. Дихають плазуни легенями, тобто їм для життя необхідне повітря.
Більшість плазунів – це хижаки. Вони живляться комахами, червами, жабами, рибою, мишами. Змії ковтають здобич цілком, попередньо вбивши її отрутою або задушивши, як удави. Багато змій полюють на яйця птахів та інших плазунів і ковтають їх абсолютно повністю. Тільки серед плазунів є такі, що мають отруйні зуби. Це отруйні змії. В Україні отруйними є гадюка звичайна та гадюка степова. Кусаючи жертву, ці змії, як шприцем, впорскують в жертву зубами отруту. Це дуже небезпечні для людини плазуни. Рослинож'їдними є суходільні черепахи, наприклад, слонова черепаха, степова та деякі ящірки. Вони єдині представники типу плазунів, які їдять тільки рослини. На відміну від риб і земноводних, плазуни – справжні суходольні тварини. Їх розмноження не пов'язане з водою. Розмножуються плазуни навесні, відкладаючи яйця, як ця черепаха зараз. Для відкладання яєць плазуни відшукують або виривають норки в землі, куди відкладають свої яйця, а потім закопують їх і забувають. Плазуни дуже корисні тварини. Ящірки та змії, поїдаючи комах, мишей, слимаків, знищують багато шкідників в полі, в саду та городі. М'ясо і яйця деяких змій та черепах і крокодилів використовують у їжу. Зі шкіри змії і крокодилів шиють взуття, сумки, паски, гаманці. Отруту ж змії використовують для виготовлення ліків. Тож підсумуємо сьогоднішній урок і пригадаємо основні ознаки плазунів. Тіло плазунів вкрите сухою лускою. Живуть плазуни виключно на суходолі.
Динозавром стати просто. Треба лиш додати зросту, одягтися в шкуру грубу, причепити гострі зуби, десь знайти хвостище довгий і наростити два-три роги. Головне лиш не гарчати, аби маму не злякати. Тож сьогодні ми познайомилися з дивовижними тваринами, нащадками динозаврів, плазунами. Я тобі дякую за твою увагу і до нових зустрічей. Гарного тобі дня!